Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Так що, друзі, приєднуйтеся сьогодні в прямий ефір о двадцятій тридцять. Будемо розігрувати двойку шелудьківських поросят. Ну, правда, не цих, а більших, бо я їх не виніс по двадцять кілограм. Хто має можливість і хоче виграти, донатимо двісті гривень, скидаємо скріншот в прямому ефірі і в кінці розіграємо. Буде пара шелудьківських поросят. Ну, а також, якщо людина буде забирати поросяток, ми від своєї родини ще даємо дві, сто кілограм комбікорму шелудьківську. На жаль, двоє поросят не змог взяти на руки і тих, що розігрують, але взяв отакі риженькі поросята. Ну, а також шакунька, ні? А також, а також будемо продава-, будемо розігрувати штіля, а також будуть шелудьківські смаколики. Так що приєднуйтеся до нас ввечері о двадцятій тридцять, будемо співати українських пісень, буде завар Гріша, Надюшка Сергієва, ну і наша е, родина Шелудьківська і вся велика ютубовська родина. Так що разом підтримаємо наших захисників. Слава Україні! Працюємо далі.
Я.
Що ти, хазяйка?
Та що, опять приїхала, опять нічого не, не годиться, то все.
Да? Треба дивитися не корішки чи не вершки, а корішки. Пішли десь глибше, подальше.
Слава Україні, дорогі підписники! Хто мене чекав, я вже з вами.
І ще раз доброго дня, бо я вже вітався там, робив рекламу, яка буде у нас сьогодні ввечері. Стрімчик у нас буде. І нам треба накопати картоплі, пару відер для одного з військовослужбовців.
Будемо копати тут.
Сьогодні наш там знайомий заїде до нас, попросив картоплі у Лесі Петрівни. То ми зараз будемо пробувати з Надюхою копати. Ну, пробую цього куща копаю, тоді вже батько буде копати. Оцього, да. Бери таку дальшенько. Да. А, сухе. Так підгорнула. О, красуня ти є.
Єсть. Да.
То обривай. Мішка поки відставляємо. Ні, картопля ж там, ти хазяйка.
Бачу, бачу.
А таку її візьми спочатку. Повир... Повиривай. А, прийдеш?
Красиво. Да.
Гарненько там є? Є. Це у нас е, Гранада, мабуть, да. Або королева Анна, щось похоже таке.
Твоя королева.
Земля, звісно, асфальт.
Як камінь.
Да? Давай батько буде, мабуть, копати, тому що ну, просто воно трохи все-таки батька, батька.
Красиво. Стаж.
Оп.
Так, мішечок заберемо сюди. Зараз ми тут викопаємо, потім соберемо, да?
Да.
Хай вона сохне. Копнемо білу картоплю, а тоді копнемо вже е, червоненьку картопельку. Так що, щоб Бог дав, то все в торбу. Хтось каже, не садіть картоплю, ну, нам це нравиться. Роздамо, як буде лишнє. Я ж кажу, я геолокацію скидав. Ну, в кущах, правда, не дуже багато, ну, але є. Подивимося там потім з краю, яка червона. Ось у нас іде Пікассо.
Да, видно.
О, так що я локацію скидав, казав, будь ласочка, копайте, тільки після себе убирайте. Ну, Пікассо вона така не дуже. От. Заодно підкопаємо, трохи буде менше нам копати, да?
Да.
Так. Земля, звісно, тверда. Ну, вже і картопля вже ще дереться, звісно, я думаю, скоро вже вона дертися не буде. Раз ми її обробили від фітофтори, успіли один раз і все. Але в кубахах мало. Ну, вже перероджується, вже треба міняти картоплю. Так, а тут буде гарно, думаю, да?
Я теж так думаю.
Ну, така не дуже. Ну, ну,
Від бадилі нічого не залежить.
да, буває бадилячка невеличка, але земля як асфальт. Ну, трохи є. Заодно ми зробили, зробимо пробний коп. Ми могли б і біля хати покопати, але вирішили подивитися, що воно тут у нас робиться, наскільки в нас тут щось народило. Так. Біленької трохи накопали. Так. Так. Бадилячко назад. Все-таки картоплю треба робити також зміну. Може, це в нас червона тут. Треба купляти хоча б першу репродукцію. Не, ну для нас то хватить. От. Так. Ні, це теж біла, диви.
Ну, така нормальна.
Диви. Ну, осінь покаже. Будемо копати. Тракторцем, куботкою.
На дарунчики буде нормально, я думаю.
Трохи є. Да. Так, зараз тут пособираємо і підемо тоді ще під ту сторону подивимося, що воно у нас там маємо. Так. Ну така ще маленька, да?
Да.
Дрібної сильної немає. В принципі, непогана картопля. Ну, наша задача з Надюхою зараз накопати пару відер, щоб було і гарюньки, що передати. Так що небагато, ну є. Ще там червона, а от червона у нас картопля, ту, що ми посадили на тому городі. Я не знаю, чи баба її готувала, чи ні, бо я тоді накопав, попробувати її смакові якості. О. Так, зараз цю висипаємо і підемо трошки туди. Змістимося далі. Червона. Червона картопля. Це мені давала підписниця моя.
Така розова.
Це розова якась. Просто вже не розберу, яка з них яка. Там наче була червоніша, ну теж є. Асфальт, звісно, асфальт капець. А, ось червона. Ось, бачиш.
Да. А ми хіба не рядками садили?
Рядками, ну ця сторона йшла красна, але десь може якась і попадала, ну ти поняв.
Угу.
Інша. І вже все, вона почала відходити, вже почала сохнути. Земля, звісно, ну така ця непогана, така красненька, ну я маю в виду, непогана на колір. Така, ну, радує око. Але теж небагато, а ні, сюди вик.
Хм?
Мало в кущах. Де, а, вона все ще є. Сюди збоку заховалася. Да. Так. Бадилля як дерево, аж чи картопля є. Тринадцяте питання.
Є.
Є. Та нам хватить, да, Надюш?
Хватить на деруни.
Казала нам мамка, на що ти її садиш? Так посадили, хай буде. Комусь буде. Людям теж треба. Зараз такий період часу, що треба.
Посадили на деруни.
Да, всього на все, деяке. Ну, небагато, аж п'ять.
Та й хватить.
Ну, більш нема.
О, це красніша. Це може бути другий сорт, да?
Угу. Ну, така невеличка. А тут у нас біла чи червона? Бадилля, звісно, капець. І це зараз як дощу, як глупе, як піде бур'ян, це просто. Це біла.
Ну, більш-менш.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять. Десять штук, більш, а, десять. Десять штук. Більш нема. Такі рукавиці понадівали, каже, ми ж з села, каже, чи ні. Все село.
А в рукавицях, як хірурги.
Да, та вже порвав. Та щоб не мить руки тут на полі, то рішили ці.
Нормально.
Рішили не мить, а воно прийдеться ось сюди які. Да, дуже мало пов'язалося в кущиках, але таке. Так.
Понасаджував, а як понасаджував, уже і не знає. Да, папа?
Оце червона все. Це вже червона. Оце цю, мабуть, що мені підписниця давала. Та що з почтового. Помниш, ми колись їздили, брали картоплю.
Угу. Така гарна.
Ну теж, бач, мало в кущах. Погано пов'язалося, але менше буде, менше буде перебирати.
Як є? Да.
Да, це вона. Червоненька така. Так що, друзі, копаємо далі з Надюхою. Такий пробний коп, пишіть, що там у вас вродило, що не вродило. О, ще, ще з тої сторони копнемо, подивимося. Ще цю висипемо, ще трошки підкопаємо. Ну, вона у нас біла, звісно, краще. Ух, земля асфальт. Біла краще, але ще таке відеречко накопаємо. І там просили відро картоплі. Я думаю, що тут перебрати. В основному вся велика, буде нормально. Фух. Але жарко просто жесть. Так.
Пікассо. Це нормально. Хоча наша мама її не любить.
Да.
Така непогана. Ну вона не кожен рік просто родить. Ну непогано. Кущик маленький, картопля непогана. Трохи є. Мало просто в кущах. Ну, може, це із-за того, що вона вже зводиться, а може так пов'язалася. Я думаю, нам, нам хватить.
А може, що доща мало?
Нам хватить, а?
Може, що доща мало?
Да, ну. Але ж диви, виросло.
Да.
Диви якось. Є? Сергійович порізав. Що, дасть Бог війна закінчиться, щось. Купимо якийсь новий посадний матеріал і будемо, будемо пробувати садити щось таке, щоб можна було продавати потім на посадку. От. Ось диви, який кущ. А? Хороший, да? Ну, воно різних сортів, вже воно, мабуть, тут перехрестилося, позроджувалося.
Угу.
Ну, але маленької нема, бачиш. В основному вся картопля така більш-менш чимала. Буде легше збирати, буде легше перебирати. Хоч сама ходова, це така картопля на мундірочку. Да, бо там одварили, кожушки зняли, намазали. Чим там мама може і на мангалі, на цьому.
Паприкою можна.
Да. Так що, друзі, ми зараз докупуємо. На цьому будемо з Надюхіном завершувати відосик. Ревізію зробили. От, фух, жарко капець. Всім дякуємо за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас справи, як у вас із картоплею у ваших регіонах. Тому що картопля — це другий хліб. І без картоплі не туди і не сюди. Хто б там що не писав, давайте всі відмовимося садити картоплю. І, і що? Буває момент є, коли купити осінню. За що? А буває немає. Так що я думаю, що якщо є можливість, якщо є, о, ну все, засрав руки, то можна садити. Це забирає небагато часу, якщо все більш-менш автоматизувати, навіть навіть тим плужком обичним, от, а не трактором, невеличкі ділянки, можна все все діло обробляти, нагортати і не сапати. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Вечором всі на стрім. Будуть пісні, буде розіграш. Слава Україні!
Героям слава!
Всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.